А що ви знаєте про карту Жриця? Давайте розберемо три основні аспекти, яка вона може показувати під час перегляду війни. Жриця, вона така мудра, вона така діва, знаєте, діва карт Таро. Дуже непросто її дивитися не тільки під час війни або ситуації, пов'язані з війною, а ще й в побутових ситуаціях. Люди часто не знають, як її трактувати правильно. Це все легко вивчити, все легко зрозуміти, особливо якщо ви навчаєтесь в Академії Луннарія. Але давайте сьогодні розберемо саме аспекти, які вона може показувати при перегляді війни. Перше її значення – це стратегія. Вона показує вивчення якихось тенденцій, розроблення стратегії, іноді навіть спираючись на інтуїцію або якісь таємні, е, якусь таємну інформацію. Інформація як інсайт, знаєте, яка всім невідома, відома там тільки якої, якійсь касті людей. І от спираючись на цю інформацію, вибудовується якась стратегія. Друге її значення – це таємниця, ситуація, плани, дії, які зараз нам невідомі. Дуже часто жрицю, верховну жрицю, ми доповнюємо іншими картами, бо якщо вона випадає, особливо там в тріаді карт, да, в розкладі на три карти, вона випадає першою, краще за все її розкрити, бо вона показує факт чогось прихованого, факт таємниці, і нам треба розгадати цю таємницю. Проте я знаю, що існує така практика, і люди нею користуються, що коли випадає жриця, люди не дивляться далі цю ситуацію, тобто жриця показує, що зараз треба зупинитися і просто спостерігати без карт, як ця ситуація буде вирішуватись і існувати в ній. Також ця карта показує закам'янілу ситуацію. Чому? Тому що жриця у нас неактивна, вона сидить в своїй довгій такій мантії, яка не дозволяє там швидко рухатись, тому вона дуже плавна, дуже така вона інертна. Тому ситуація по цій карті також може бути без змін, статична. Вона навіть іноді і скоріше за все не піддається якимось змінам. Тобто, якщо ми переглядаємо якусь ситуацію, випадає карта Верховної Жриці, повпливати на цю ситуацію або змінити її буде доволі складно. І даю вам додаткове значення, як завжди, заявляю, що три, даю завжди чотири, люблю давати більше, ніж розрекламував. Вона показує очікування, невизначеність. От треба почекати, треба відійти в сторону, подивитися на ситуацію, наприклад, збоку, не поспішати. По жриці ситуації часто вирішуються самі по собі. Вона може показати саме ось цей процес очікування, що зараз не поспішаємо, зараз не треба там гнати нікого, треба почекати. От треба приділити, наприклад, більше часу ситуації, відійти від ситуації. Іноді навіть в побутових темах, от, наприклад, людина хоче вже швидко відкрити свій бізнес, і жриця каже: зачекай, ти ще не на все звернув увагу, ти ще там не вибудував фундамент, щоб там вже робити дах, тому Вона каже, що треба трішки повільніше поставитися до цієї ситуації, або сама ситуація буде не швидка. Більше деталей, а також основні значення карт ми вивчаємо в моїй академії Луннарія на дисципліні Таро. Скоро вже буде старт навчання, перший курс, ціни, дата старту ще формуються, тому слідкуйте за нашими оновленнями в Telegram або в Instagram. І також не забудьте, що зовсім скоро вже буде перший безкоштовний онлайн-урок, де ви зможете дізнатися багато нового та проявити себе. Всі посилання на соцмережі завжди в описі під цим відео. А які ви знаєте цікаві значення Верховної Жриці? Пишіть в коментарі.